Так, ну що, перевіряємо компанію «Будуємо разом», як вони нам зробили підшиву і водосток. Дивимося. Перше, угол. Йолочка, все чотенько підрізано. Йдемо далі. Дивимось наступний. Йолочка. Тут у нас також йолочка. І все попідрізувано. Угли цілі, не зведені до кучі, а цілі. Йдемо далі. Тут а також співпало. В цій стороні співпало. Цей кут також співпав. До речі, скажіть, як ви рахуєте підшиву? Ось так погонний метр і звідси ще раз, чи од угла і другий також, бо набігає по погонометрому на кожному углу. Напишіть, будь ласка. Тут співпало також йолочка. Чудова робота від компанії «Vasilkovbud», я так вважаю. Напишіть свою думку. І останній кут. Також що? Номер в шапці профілю.